Обладнання, яке працювало на підстанції до початку війни і в період початку війни, зазнало обстрілу Б П Л А і ракетного обстрілу. Зараз на підстанції виконується аварійне відновлення роботи з установки автотрансформаторів, ремонту будівлі З П К, є графік аварійно-відновлювальних робот. Робота з установлення автотрансформатора ведеться з цього згідно з затвердженим графіком аварійно-відновлювальних робот в установлені терміни. Терміни витримуються, терміни е, повинні бути завершені е, найближчим часом.
Основна ціль автотрансформатора на підстанції – це перетворення електроенергії з одного класу напруги в інший. Тобто забезпечення електроенергії не тільки населення, але й великі підприємства. Споживання, тобто це наша економіка, наше життя. Без електроенергії ж нічого не робиться. Ні води, ні газу, нічого нема, ні хліба.
Після встановлення автотрансформатора е, на своє постійне місце праці напруга в мережі сто п'ятдесят кіловольт стане е, нормативною. Завантажимо е, ті е, лінії, які е, подають напругу. Таким чином, е, виробництво споживачів почне розвиватися повним ходом, і вони можуть завантажити своє, е, так сказати, свої е, фабрики і заводи на повну мощність.